Отже, черговий зразково-показний об'єкт, як я вже говорив, у нас всі такі, але все-таки тут є певні особливості, про які зараз я вам розповім. Отже, це у нас джерело безперебійного живлення, автономна сонячна електростанція з трифазним інвертором, акумуляторними батареями і фотомодулем. Особливості тут є навіть не ці стабілізатори, це звичайні стабілізатори, їх в принципі можна купити, не в будь-якому магазині, але можна придбати. Особливості тут є робота від однофазного генератора. Ситуація досить поширена, коли у нас є трифазний інвертор і лише однофазний генератор. Проблема тут ось в чому. Трифазні інвертори напруги, ці безперебійники, вони працюють тільки від трифазної мережі. Тобто, якщо ви хочете додатково підключити в цю систему генератор як резервне джерело живлення, то вам потрібен трифазний генератор. Причому бажано, щоб цей трифазний генератор був такої ж самої потужності, як і інвертор, тому що при роботі від генератора напруга йде транзитом з генератора на споживачі. І якщо ви включите всі споживачі, якими зазвичай користуєтесь на 12, наприклад, кіловат, то і генератор повинен бути такої ж самої потужності і навіть з певним запасом. Тому, якщо у нас генератор меншої потужності, ніж інвертор, тим більше, якщо він однофазний, то ми встановлюємо такий от золотий костиль. Додатковий ящик. В одному ящику тут все зрозуміло, акумуляторна батарея. А тут у нас зарядний пристрій, додатковий зарядний пристрій, який дозволяє працювати однофазному генераторі. Я на цьому не зупинився, пішов ще далі і вирішив, що цей зарядний пристрій також може працювати від одної фази. Наприклад, якщо трапиться така ситуація, що з трьох фаз залишиться одна або дві, знову ж таки, інвертор переключиться на роботу від акумуляторних батарей. Але у нас ніби є одна фаза, чому б її не використовувати? Тому оцей додатковий зарядний пристрій буде по максимуму витягувати з мережі, і навіть якщо там залишиться хоча б одна фаза.
Ну, оце, власне, і весь фокус. Інвертори deye можуть встановити всі або багато хто, але зробити, вижати по максимуму із ситуації, яка у нас склалася на сьогоднішній день, ми можемо. Так що звертайтеся, будемо раді допомогти з напругою. Ось у нас трифазний інвертор з акумуляторною батареєю. Додатковий зарядний пристрій. Як він працює? Реле фаз вибирає живу фазу. Моделюємо пропадання мережі. Клац. Мережі нема. Завівся зарядний пристрій, який заряджає нашу акумуляторну батарею. А вже з неї інвертор бере стільки, скільки йому потрібно. Так це працює. Автоматично вимкнувся, автоматично включився. Фініш. Ну і ще така дрібничка. Коли в нас буде автоматичний запуск генератора і ми поїдемо кудись в відпустку і не захочемо, щоб все працювало, щоб він заводився, ми просто натиснемо кнопку. Або якщо нам треба в аварійному порядку заглушити генератор.